До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події цього дня дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Луцький міський голова Ігор Поліщук вручив ордена матерям і дружинам загиблих героїв. Мер вручив державні нагороди рідним військовослужбовців, які поклали своє життя за незалежність України. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено солдата Сергія Пенковського. Герой загинув тринадцятого квітня в результаті ворожого обстрілу у Миколаївській області. Нагороду отримала мама героя. Орденом за мужність посмертно відзначили і солдата Миколу Бунчука. Його життя обірвалось сьомого березня внаслідок осколкового поранення у Київській області. Відзнаку отримала мама героя. Посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня старшого лейтенанта Михайла Путінцева, який загинув четвертого квітня в бою з російськими окупантами у Запорізькій області. Нагороду отримала мама загиблого захисника. Сьогодні сотні людей прийшли до Свято-Троїцького собору Луцька, аби попрощатись зі своїм загиблим на війні земляками. Двоє відважних лучан Роман Волошкін та Ігор Бохонюк були майже ровесниками. Обидва пішли боронити нашу Україну від окупанта, який обірвав їхнє життя на Миколаївщині.
Луцьк знову у жалобі. Сьогодні у соборі оплакували одразу двох загиблих військових – Романа Волошкіна та Ігоря Бохонюка. Віддати шану героям прийшло стільки людей, що стіни храму всіх не вміщали. Тож, незважаючи на дощ, люди стояли, схиливши голови на дворі.
Тому сьогодні, стоячи біля наших героїв, наших воїнів, здається, на перший погляд, сльози вже висохли, немає. Але біль залишається, і біль знов породжує сльози, тому що загинули. Загинули кращі. Загинули ті, які своєю любов'ю стали на захист своєї неньки батьківщини.
Лучанин Ігор Бохонюк дев'ятого листопада двадцятого року пішов служити за контрактом на посаду розвідника розвідувального відділення механізованого батальйону. Помер на п'ятдесят п'ятому році життя. Це сталося шостого вересня в одній з лікарень Миколаєва. Його не стало внаслідок поранень, які він одержав під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шевченкове Миколаївської області. Колеги, знайомі, рідні сьогодні усі несли йому квіти. Кажуть, важко повірити в те, що їхнього добродушного Ігоря вже немає.
Радісною людиною, завжди з посмішкою на лиці.
І він щиро вірив в ту справу, яку робив.
Це друг нашого співвласника.
Ага, заходив часто.
Да, дуже часто, пам'ятаю його завжди усміхненим. Ну, це жахливо, війна — це саме найгірше, що може бути. Ми, як українці, повинні триматися.
Роман Волошкін був призваний на військову службу по мобілізації до мотопіхотного взводу. Загинув шостого вересня в районі населеного пункту Безіменне Миколаївської області. Йому було п'ятдесят чотири роки. В останню путь прийшли провести його рідні, друзі та колеги.
Завжди важко втрачати людей хороших, яких знав, які віддали життя за всіх нас, за Україну.
Ну, Роман е, завжди був добрим, чуйним і в роботі відданим, тому що він працював свого часу під моїм керівництвом. Добродушний, такі, така людина, що нікого не образить. Ну, кажуть, чомусь війна забирає самих кращих.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Через Устилуг почали пропускати порожні вантажівки. Таку інформацію повідомляє Волинська митниця. У відомстві зазначають, що сьогодні з восьмої нуль нуль у пункті пропуску Устилуг-Зосін розпочали пропуск порожніх вантажівок на виїзд з України. Водіям порожніх вантажівок рекомендують обрати для виїзду в Польщу саме пункт пропуску Устилуг-Зосін. Нагадаємо, пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ наразі заблокований через страйк польських далекобійників. Речниця Волинської митниці повідомила, що сьогодні у Києві перебуває польська делегація, яка буде обговорювати з українською стороною вирішення кризи на пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ.
По Яготину поки що нічого не змінилося. Просто, можливо, трохи буде менша черга, е, бо сьогодні з восьмої години ранку, це була одна з вимог польських протестувальників, ми відкрили для них окрему смугу руху позачергового перетину на Устилузі. Тобто, якщо він порожній, то він може е, рухатися через Устилуг, навіть якщо в нього загальна маса більше семи з половиною тонн. Устилуг дуже близько від Яготина, їм там недалеко виїхати. Зранку вже пішов цей трафік. Ну і там дуже багато водіїв зараз приймають для себе рішення, розвертаються, не стоять вже в черзі до Яготина, а переїжджають до Устилуга для того, щоб потрапити до Польщі. Це, це тільки на виїзд, тільки на виїзд. На в'їзд там не пропускають фур. Ми всі очікуємо результатів переговорів. Сьогодні в Києві перебуває польська делегація велика, і ніби як це питання має розглядатися між прем'єр-міністрами.
Оскільки ми пішли на зустріч протестувальникам, ми будемо дуже сподіватися, що вони таки знімуть свою акцію протесту і Ягодин запрацює. Може, не так швидко, як хотілося б, тому що там є друга вимога – збільшення кількості фітосанітарних і ветеринарних лікарів, ну то вона не виконана.
Зрозуміло. Угу.
І є в них ще третя вимога, але ну будемо бачити.
До слова, сьогодні на ранок на виїзд з України на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ очікувало у черзі близько двох тисяч вісімсот вантажівок. З вересня розпочалась активна підготовка об'єктів малої приватизації до продажу. У списку об'єктів є і цілі майнові комплекси, і приміщення в центрах міст, і, найцікавіше, земля під ними як бонус. Мовляв, то треба, аби держава позбулась тягаря збиткових об'єктів. Між тим, схоже, їх умисне роками доводили до такого плачевного стану, аби зараз не було питань, чому їх розпродають за копійки. Але якимось чином у списку попадаються і стратегічно важливі, і навіть прибуткові підприємства, які можуть за безцінь потрапити в приватні руки. Цікаво й те, що процес приватизації спростили, аби він відбувався швидше. Куди ж так поспішають, аби розпродати державне майно, незрозуміло, як і те, чому це варто затівати під час війни.
Наприкінці липня Верховна Рада прийняла закон сімдесят чотири п'ятдесят один щодо релокації підприємств і економічного відновлення. Хоча насправді це зміни до приватизації державного і комунального майна вартістю до двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. До кінця року в планах розпродати до ста п'ятдесяти державних підприємств. В Кабміні кажуть, вони збиткові, лежать мертвим баластом. Дивлячись на так зване інвестиційне меню на сайті Фонду держмайна, схоже, ці всі роки підприємства ніби зумисно доводили до такого плачевного стану, аби потім виправдати те, чому вони розпродаються за копійки. І більше того, ми ще повинні бути вдячні, що хтось ці руїни взагалі купить, особливо тепер. Отож, першими з молотка підуть спиртзаводи, елеватори та комбінати хлібопродуктів. Передбачають, що від їх продажу в бюджет надійде від одного до двох мільярдів гривень. Як розповіла в одному з інтерв'ю виконуюча обов'язків голови фонду держмайна Ольга Батова, це вдасться завдяки зростанню цін на електронних аукціонах. Цікаво, як ціна має зрости, якщо конкуренції за той чи інший лот може і не бути, адже відповідно до закону для проведення аукціону достатньо і одного учасника. Більше того, якщо об'єкт не продається на першому, то на наступному аукціоні його вартість можуть знизити на п'ятдесят відсотків. Тепер процес приватизації від оголошення аукціону і до підписання договору займатиме щонайбільше два місяці. Більше того, відтепер можна продавати ці об'єкти, так би мовити, пачками, об'єднавши їх у пули. І якщо розвалені заводи малоприваблива і для багатьох незрозуміла покупка, то от земля під ними, яку зараз можна буде придбати за смішні гроші, інша справа. Між тим, окремі експерти уже заявляють про те, що такий швидкий розпродаж не на часі, особливо під час війни.
Кому під час війни дістанеться за безцінь українські державні активи? Невже урядовим панам і панянкам не зрозуміло, що в умовах війни і важкої економічної кризи в Україну не прийде ні західний інвестор, ні український? Тому за приватизовані об'єкти держава не отримує їх реальної ринкової вартості. Саме тому більш логічним було б на час війни встановлення мораторію на приватизацію державних об'єктів і підприємств.
Також експерт підкреслив, що серед дійсно збиткових держактивів опинились прибуткові елеватори, хлібзаводи та інші підприємства, які приносять гроші в держказну. Між тим, один з таких об'єктів знаходиться і на Волині. Це державне підприємство «Волиньторф». Як відзначила народний депутат України Ірина Констанкевич, незрозуміло, яким чином підприємство опинилось у списках на приватизацію.
Справа в тому, що ще рік тому можна було говорити про якусь приватизацію, коли ми мали іншу ситуацію з газом і видобуткою власного газу, коли ми мали з виробництвом електроенергії і роботою атомних електростанцій, і багато всього іншого. У випадку ж Волиньторфу тут така ситуація, що це підприємство забезпечує торфобрикетом практично дві третини підприємств соціальної сфери.
Іншими словами, продати за безцінь у приватні руки підприємство, щоб купити у них за бюджетні кошти торфобрикети для опалення соцзакладів, це все одно, що віддати комусь своє авто, аби потім вас підвозили на ньому за гроші. Але не Волиньторфом єдиним. Серед об'єктів, які підпадають під приватизацію в нашій області, можна натрапити не на один такий ласий шматок. Наприклад, приміщення готелю «Світязь», яке знаходиться у Луцьку, або ж Ковельська виховна колонія, під якою чотири і вісім гектара землі, чи шахта «Довгобуд-десять» в Нововолинську, чи Нововолинський ремонтно-механічний завод та інші. Як повідомили у Волинському відділенні фонду держмайна, нині вони готують документацію на об'єкти по нашій області, яка буде готова вже до кінця місяця. Тоді ж будемо знати, і скільки їх оцінили. Хоча, як пам'ятаємо, вартість колонії восени минулого року знизили наполовину, тобто до двадцяти мільйонів гривень. Бо на перший аукціон ніхто не з'явився. Хто зна, можливо, цього разу її знизять ще на п'ятдесят відсотків, а згодом ще на стільки ж. Все для людей, от тільки яких. І скільки питань не викликала ця швидка приватизація, в міністерських кабінетах переконують, це на часі. А дійсно, найкращий час влаштувати розпродаж державного майна. І неважливо, за які гроші, аби пошвидше, поки вся увага суспільства прикута до фронту. Юлія Остапович для новин на часі.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом з перших днів повномасштабної війни зосередив свою роботу на допомозі постраждалим. Також співпрацює з військовими частинами та передає допомогу бійцям.
Осторонь уваги не лишились і діти захисників, які потребували опіки в той час, коли батьки боронять країну. На літній відпочинок в табір «Артек Буковель» загалом потрапило майже тисяча волинських дітлахів з різних куточків області.
Сьогодні дуже важливо підтримувати сімей військовослужбовців, тому що ми розуміємо, що поки вони охороняють наш спокій, спокій своїх близьких, своїх родин, поки вони охороняють нашу країну, хтось так само повинен дбати і про їхні сім'ї, і про їхніх дітей. Оздоровити їх у таборі, в горах дуже важливо, і це переключить їх. Це поверне їх у те безтурботне, щасливе дитинство, якого їм так не вистачає, яке у них дуже нахабно цього року вкрали.
Аби діти дійсно відволіклись, у таборі кожної зміни організували щоразу нову тематику заїздів. Технологічна, джуманджі, космічна та спортивна зміна. Усе для того, аби діти були в активному русі та отримували максимум задоволення.
Вони постійно зайняті, вони постійно бігають, постійно десь якісь квести, естафети, конкурси, масовки, кричалки. Вони з таким захватом всім цим займаються, що сама кайфую від цього. Мені дуже подобається їх заряд, запал, і вони запалюють мене насправді. Тематика Джуманджі – це а, гра драйвово, кайфово, секрети, таємниці.
Від самого ранку і до вечора дітям організовували цікаві квести, походи в гори, спортивні розваги та багато іншого. Усе для того, аби часу на гаджети не було. Навіть під час обіднього відпочинку діти продовжували спілкуватись з новими друзями.
Як на мене, для дітей цей відпочинок є дуже ну, потрібен через те, що діти в даний час вони більше сидять вдома, дуже багато втратило своїх друзів. І дуже багато зараз дуже важко знаходити нових друзів, а Артек дає можливість знайти нових друзів і завести нові знайомства. Думала, що цього року таборів не буде через те, що почалась в країні війна і вже надії не було. Хоча я дуже люблю табори, я люблю знайомитись з друзями. Дуже вдячна за цю можливість, що я сюди приїхала. Мені дуже все подобається, дуже рада тут бути. Дуже круто, весело, атмосферно і дуже день дуже сильно насичений, дуже круті вожаті.
Головною метою благодійної місії від фонду було повернення дітей до традиційного літнього відпочинку та повернення їм дитинства навіть попри війну.
Приїхав сюди в Артек, як і більшість, для того, щоб почувствувати смак дитинства знову. Хоч ми ще й діти, але іноді варто робити такий, е, так, ну, так назвемо, мандрівку в часі і стати знову дитиною. Дуже насичена програма. Е, кожен день ми маємо дуже такий міцний, хороший графік. Нам вже вдалося багато що побачити. Я був в багатьох таборах, але такого харчування не бачив ніколи. Хочеться обняти кожного повара, який це робить, подякувати.
Саме завдяки смачним та поживним стравам у дітей вистачало енергії на весь день. Багато дітей зізнаються, що тут готують майже як вдома, а інколи і краще.
Приблизно чотириста дев'яносто три порції, до п'ятисот порцій ми видаємо кожного дня. Це зранку, в обід і ввечері. Діти цілком задоволені, бо от завтра вони будуть виїжджати, і всі вже мені навіть казали, що вчора всі плакали, що їдуть, прощаються з Буковелем. Кожного дня мені дякую за це все, що ми даємо.
Дійсно, програма була продумана організаторами для кожної вікової категорії. Цікаво було як малечі, так і старшокласникам. Під час вечірніх розваг відривались на повну усі.
Я коли їхав, у мене було очікування, що розваги будуть по типу якогось дитячого, там, не знаю, зліпити з макарон е, якусь аплікацію, але коли приїхали, всі, всі думки відразу відпали.
Задоволені обличчя дітей та сяючі очі по завершенню заїздів свідчать про те, що навіть за два тижні, а саме стільки триває у таборі зміна, вдалося досягти мети і повернути дітей додому, сповнених нових вражень та заряджених на позитив. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук та Неля Прокопчук для новин на часі.
Напередодні Дня міста п'ятдесят жителів Луцької громади, які опинились у складних життєвих обставинах, отримали продуктові набори. Пакунки, до складу яких входять найнеобхідніші продукти, найближчим часом отримують усі підопічні місцевого терцентру, а це, до слова, три тисячі сімсот людей.
Тушоночка, печиво, це горох.
Тушонка, печиво, горох. Ну, а, а там, а там.
І ще там щось на дні інше, я бачу, є. А ще макаронки є там. Макаронки, так? Ага. А і ще якась крупа є. З нагоди Дня міста підопічним Луцького терцентру роздали продуктові набори, які закупила міська рада. Всередині коробки усе найнеобхідніше. Пані Валентині вісімдесят один рік. Пенсії, яку отримує, а це трохи більше чотирьох тисяч гривень, вистачає далеко не на усі потреби. Тож підтримкою у вигляді пакунка із продуктами задоволена.
Ну, ви знаєте, я сама залишилася, а квартира у мене, ну як, треба платити, за квартиру заплатиш. Трошки би не вистачає, але що зробити? Треба миритися, тому що такий час, рахуйте, що український народ того не заслужив, що зараз діється, але я думаю, що ми витримаємо все і з радістю будемо чекати перемоги. Дякуємо за те, що не забувають про нас. І дякую для, за те, що відносяться добре.
Підопічні терцентру – це самотні люди, люди похилого віку та особи з інвалідністю. Хтось сюди приходить за їжею, хтось за моральною чи матеріальною підтримкою.
Харчуватися приходимо.
Смачно варять?
Смачно. Молодці, вміють, знають. От. І ходимо. Оце перші збори такі, що я застав їх, що, що так вони відбулися. А так, нема вже здоров'я ходити, нема часу, але, але, але є чого ходити. Бо, бо звідси з порожніми руками не йдемо. От, от зараз бачите,
А от сьогодні вам дали продукти, вистачить вам на скільки їх?
важко <laughs> сказати. Ну, підтримка якась буде, ясна річ, що буде якась підтримка і, і не якась, а так на тиждень можна розраховувати.
В переддень Дня міста тут роздали п'ятдесят продуктових наборів. Загалом такі продуктові набори отримають три тисячі сімсот жителів Луцької громади, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Да, воно в один день воно не роздасться, воно поступово, оскільки дуже велика кількість. Ми формуємо е, ті, які не зможуть прийти, а це у нас тисяча сто чоловік, які отримують послугу догляду вдома, де приходить соціальний робітник, допомагає по веденню господарства, відповідно, вони доставлять ці продуктові набори за місцем проживання. А решту будуть приходити, ми їх будемо викликати, сформували і роздали.
Міська рада зараз активно підтримує і внутрішньо переміщених осіб, допомагає і Збройним силам України.
Страшні часи настали. На жаль, не можемо ми повноцінно відсвяткувати такий день для нашого міста визначний, але все-таки ми хочемо людям нагадати, підтримати людей в такий день. І е, наш міський голова, і міський бюджет, незважаючи на те, що дуже багато допомагаємо Збройним силам України і людям, які приїхали до нашого міста, ми не забуваємо тих, хто є дійсно мешканцями нашого міста, ті, хто постійно обслуговується в нашому терцентрі. За рахунок коштів бюджету е- закуплено продуктових наборів для всіх підопічних нашого територіального центру, а це близько чотирьох тисяч людей.
За продуктові набори дякували піснями, віршами і щирими посмішками.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Сьогодні у Луцьку відбувся відкритий обласний турнір з футболу спеціальної олімпіади України пам'яті Миколи Стасюка. На заході побувала Ольга Яцюк.
Друга річниця минає з того часу, як відійшов у вічність капітан волинських патріотів спеціальної олімпіади України Микола Стасюк. Багаторазовий чемпіон України з футболу, був гордістю команди, наставником для молодших і опорою для тренерів, світлою, доброю та життєрадісною людиною. Любив спорт і завжди мотивував до перемоги.
Він був дуже ціленаправлений, цілеспрямований. Він ніколи не зупинявся, не опускав руки. Він завжди казав, а я борець, не інвалід. І він не міг опустити руки, якщо йому щось не вдавалося. Гра в футбол – це було те, чим він хотів займатися ще з раннього дитинства.
Сестра Людмила зізнається, що Микола захоплювався не лише футболом, а й різними видами легкої атлетики. В своїй команді пропагував активний і здоровий спосіб життя.
Він чемпіон України по метанню списа. Хочу зазначити, що коли він хотів, тренувався метати ядро, він це ядро знайшов на металоломі. Він знайшов, почистив його, і він ходив самостійно тренуватися. А спис йому подарували депутати. Це був, було професійне знаряддя, і я вважаю, саме це сприяло тому, що він здобув такий високий результат і став чемпіоном України з легкої атлетики по метанню списа.
Спеціальна олімпіада є найбільшою у світі організацією для людей з інвалідністю, що охоплює понад п'ять мільйонів учасників. Тут такі спортсмени мають можливість проявити себе у різних видах. І прикладом для волинських спортсменів був саме Микола Стасюк.
Це капітан нашої команди, який відійшов у вічність два роки назад, але команда його шанує, команда його пам'ятає і команда йому щиро вдячна за ту колосальну роботу, яку він колись проводив.
Змінив Миколу Стасюка на посаді капітана команди волинських патріотів його товариш Володимир Комаринський.
Я прийняв естафету офіційно Миколи Стасюку і не буду понижити планку. І маємо ми присвятити йому перемогу та Зе Се У, які зараз вони воюють на Україні, на півдні, на, за... на сході України. І ми маємо захищати, ми маємо битись до кінця.
У відкритому турнірі з футболу спеціальної олімпіади України пам'яті Миколи Стасюка взяли участь п'ять команд з Рівненської, Житомирської, Тернопільської та Волинської областей. Також завітало чимало гостей та друзів, які вболівають і підтримують особливих спортсменів. Дуже задоволені, що вдалося виграти у сильного суперника із Житомира футболістам Луцького навчально-реабілітаційного центру. І автором єдиного голу став Юрій Киришко.
Суперники, ну, такі складні трохи були, високі, типу, і цей, дуже мотаються добре. Але ми гол забили.
У нас були відбірні матчі, і щоб попасти туди, ми довго тренувалися і попали.
Вперше на турнір з футболу привіз до Луцька свою команду Андрій Ворко з Тернополя. Зізнається, що спеціалізується на легкій атлетиці, але цього разу вирішили спробувати і футбол.
Ми цього року були в Польщі, в місті Кельце на Summer Games Poland і здобули там тринадцять нагород. Це дуже важливо для таких дітей. Для них це як можна сказати, психотерапія. Їм це, їм це цього дуже хочеться насправді. І хочеться, щоб ці змагання були частіше. Вони отримують багато позитивних емоцій. Це для них надзвичайна мотивація, натхнення, і вони з нетерпінням чекають таких заходів. І це дуже важливо, що спеціальна олімпіада їх проводить.
Ігри тривали у дружній атмосфері. Кожна команда викладалась на повну, аби вибороти омріяну перемогу. Проте цього разу програвших не було, адже організатори підготували нагороди для усіх у різних номінаціях. Тому без подарунка не залишився ніхто. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, аби знати більше, дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами, та до зустрічі в ефірах. десятого вересня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується похмура погода, місцями дощ. На заході температура повітря вночі від десяти до шістнадцяти градусів, вдень п'ятнадцять-дев'ятнадцять вище нуля. У східних областях вночі шість-тринадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять два з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі від п'яти до десяти, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. На півдні нічна температура коливатиметься в межах чотирнадцяти-вісімнадцяти градусів, вдень від вісімнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. В центральних областях вночі дев'ять-одинадцять, вдень від шістнадцяти до дев'ятнадцяти з позначкою плюс.